Мої вітання глядачам телеканалу Рада в ефірі. Програма Власний погляд. Гість випуску програми народний депутат України, представник фракції комуністів у Верховній Раді Ольга Левченко. Мої вам вітання. Добрий день. Розпочнемо нашу розмову з основної інтриги останньої останнього часу. Це позачергове зібрання позачергової сесії Верховної Ради. Хотілося б зрозуміти позицію комуністів щодо цього питання. Дело в том, что фракция по этому вопросу не собиралась пока. Поэтому именно мнение фракции о созыве неочередной сессии может высказать только лидер фракции Петр Николаевич Симоненко. Поэтому пока однозначно мнение фракции я высказать не могу. Могу высказать только личное мнение, что если в стране есть очень много проблем, то, наверное, политические проблемы на мне очередную сессию не стоило бы выносить. А надо выносить проблемы экономики, поднятия производства и другие проблемы социально-экономических отношений, которые помогут людям конкретно. Якщо говорити про власне про скликання позачергової сесії, зараз досить активно це обговорюється на різних рівнях, хотілося б зрозуміти, чи братиме фракція комуністів участь у цьому засіданні, зважаючи на парламентську і партійну дисципліну. І як, наприклад, тут партія регіонів вони виступають, що вони не проти, але якщо будуть брати участь, то вони можуть свої питання виносити. Комуністи принаймні на рівні розмов між окремими депутатами від фракції комуністів, висловлюються такі самі ініціативи стосовно того, щоб дійсно вести своїми ініціативами і розглядом тих питань, які ви вважаєте за потрібне. Я думаю, що всі знають, що дисципліна в фракції Компартії завжди була на високому рівні. Якщо сесія буде будет регламенту роботи Верховної Ради, то е как дисциплінированная парламентарі должна. прибыть и участвовать в работе сессии. Ну а что касается поддержки вопросов или внесения своих вопросов на повестку дня сессии, то я думаю, что они у нас есть, но опять же, допустим, тот же вопрос об использовании МВФ, кредитов МВФ, полученных нашей страной. Это вопрос серьезный, потому что опять поднимаются вопросы о взятии новых кредитов. Но мы не знаем, куда они использовались прежние, проедание ли это кредитов или использование именно на поднятие экономики или социальные вопросы. Вот такой вопрос, возможно, вынесен быть от фракции коммунистов. Я так розумію, що саме це питання вже обговорювалося у вашій фракції, і воно обов'язково війде до порядку денного і стане однією з ініціатив, як з якою буде виступати з якою будуть виступати комуністи в парламенті. Який формат це матиме? Ви будете пропонувати створити тимчасову слідчу комісію? Ви будете пропонувати або вимагати для того, щоб відповідні міністри прозвітували за використання цих грошей? Який формат матиме ваша ініціатива? Ну, пока окончательное решение об этом не принималось, но я думаю, что, допустим, стандартное решение – это отчет Кабинета министров об использовании кредитов МВФ. Якщо говорити загалом про ті питання, якими переймаються комуністи в парламенті, і останні заяви, то принциповим досить принциповим стало це особисте голосування для комуністів, власне, це, це, це питання було принциповим, завжди зважаючи саме знову ж таки на ту ж саму дисципліну, яка панує у фракції. Але все таки, яким ви бачите розв'язання цього проблеми, аби зняти всі конфліктні виступи і конфліктні ситуації, які в парламенті складаються саме стосовно особистого голосування своїми картками. Чи є у вас своє бачення, як розв'язати цю проблему? Ну, Во-первых, я думаю, что это опять же, проблема дисциплины. Если э, депутат зарегистрировался, пришел на сессию, то его карточка должна голосовать. Про Проблемы технического характера, я думаю, решать не нам, это может решить и аппарат Верховной Рады. А э, что касается, там, допустим, прогульщиков, то вы знаете, что в советское время было так. Да и в нынешнем гзоте. Три часа или четыре часа отсутствия на работе считается прогулом. Так вот, должно быть какое-то, наверное, постановление внесено, может быть, это будет даже инициатива и нашей фракции. Сейчас окончательно сказать не могу. что За какое-то количество прогулов должно быть как повод для того, чтобы отозвать депутата. тем более что э, предложения по порядку отзыва депутатов тоже были внесены нашей фракцией и я думаю что дисциплина это один из тех моментов которые могут влиять на отзыв депутата но ну, а самое главное и ответственность перед бачеными какая будет отдельными правовыми нормами в каком формате, в каком виде могут быть эти правовые нормы? Это может быть изменения до регламента, которые инициируют коммунисты? Возможно, это изменения до регламента, а может быть это и отдельное положение о порядке отзыва депутатов, в которое могут включаться и невыполнение депутатов предвыборных обещаний, и работа нынешняя, допустим, количество поданных законопроектов и дисциплина. То есть это должен быть комплекс вопросов, Тому що ну, отзыв депутата це серйозний вопрос. Тобто, власне, комуністи можуть стати одними із тих, хто підтримує опозицію щодо кримінальної відповідальності за неголосування або голосування чужою карткою. Насчет кримінальної відповідальності, моє личне мнение – это... Ну, будем так говорить, это слишком остро поставленный вопрос для, именно для трудовой дисциплины. Есть административная ответственность. Криминальная ответственность должна быть по таким вопросам, как, допустим, нерациональное или нецелевое использование бюджетных там средств, или же чисто криминальные вопросы. Поэтому, ну, мое мнение, криминальная ответственность – это не тот вопрос, который должен сейчас остро стоять на повестке дня сессии. Кримінальна відповідальність за кнопкодавство. Тоді яку відповідальність, якщо не з позиції фракції, то з позиції вашої особисто може нести депутат за те, що його карточка проголосувала той час, коли його немає в сесійній залі або навпаки, коли голосує хтось із з тих, хто є в залі, голосує чужою карткою? Це може бути адміністративна відповідальність, це може бути фінансова відповідальність, що стосується заробітної плати депутата, і основне, я думаю, головне, це має бути заложено от в порядок отзива депутата за порушення його парламентської діяльності. Тобто основу все таки стає правило відкликання. Власне, якраз цього механізму відкликання депутатів не існує в правовій системі України. Ви вважаєте, що така норма має з'явитися? Обов'язково. Обязательно. Если, то есть тут должен быть закон равновесия. Если ты можешь быть избранным, это избран народом, то ты можешь быть и отозванным этим же народом или же по другим каким-то другим критериям. То есть это дисциплинирует депутатов до работы Во-первых, дисциплинирует. Во-вторых, повышает статус, мне кажется, депутата, потому что это ответственность. То есть ты знаешь, что ты пришел в парламент для выполнения вот когда у нас рабочий приходит на рабочее место, он с восьми там, допустим, до четырех ответственный за свое рабочее место, за выпуск готовой продукции. А у депутата свои критерии выпуска готовой продукции. он должен быть ответственный за это. Якщо повертатися до кримінальної відповідальності, то Фонд демократичної ініціативи, соціологи і Центр Разумкова зробили соціологічне дослідження, і саме кримінальна відповідальність за кнопкодавство, так як уже звикли ми називати саме цю процедуру, підтримали 90% українців. От як вам така суспільна думка? Я би... Понимаете, как должна быть ответственность. Вот я совсем недавно по поводу кнопок, совсем недавно прочитала книгу Елены Букарабы «Астракон». Так там говорится, там есть такая стела свободного выбора. И там, вот там были кнопки, которые, каждая кнопка была с именем определенного правителя, руководителя, ответственного работника страны. И если набиралась критическая масса, ну каждый мог подойти к этой стели свободного выбора, нажать на кнопку. Когда набиралась критическая масса, то этого человека изгоняли из общества на 10 лет. Вот, вот это вот, вот это вот это вот криминальная ответственность или будем так говорить человеческая ответственность за то, что тебе поручили. Я не считаю ну, достаточно. Буду говорить актуальным сейчас вопрос изучать и социологически. І вносіть на непринанні ну, суспільне думки, які не має врахувати це і тими, хто хто тут працює в парламенті, адже їх обирали ті люди, які власне і дали саме такі завдяки яким отримали такі соціологічні дані В будь-якому випадку Ми будемо учитувати общественне мені і з цього вносити свої рішення, завершуючи вже тему кнопкодавства або особистого голосування. хотіло б це зрозуміти. Комуністи будуть підтримати запровадження системи рада 3 у парламенті починаючи починаючи вже з другої сесії. Якщо, наприклад, постане саме таке питання, чи підтримуєте ви таку ініціативу? Я думаю, що ми можемо підтримати, але ми, звісно, повинні вивчати, що це таке. Але якщо це буде чисто технічний варіант фракції комуністів, Ну, сенсорний не страшно, не, страшно, не сенсорно, тому що у нас дисципліна стопроцентна, ми всі ходимо на засідання і кожен голосує за себе. Для нас це не вопрос, просто не вопрос. Якщо говорити про перспективу і про другу сесію сьомого скликання, то можна сказати, що питання мови також знову буде виникати в парламенті. Як це питання і з яких позицій, і з яких принципових фактів це питання буде поставати перед комуністами? Партія Регіонів, принаймні Михайло Чечі, та один з представників і лідерів фракції партії регіонів, сказав, що власне потрібно в парламенті запровадити статус двомовності. Комуністи як дивляться на питання мови? Ну, надо сказать, что есть официальное мнение, есть личное мнение. Но, к счастью, оно у меня совпадает с официальным, потому что я сама русскоязычная, я знаю хорошо украинский язык, я пишу, ну, поскольку язык родной русский, поэтому мне проще говорить на русском языке. Но, учитывая, что по разным социологическим опросам или статистическим данным у нас ну, практически половина. жители Украины являются русскоязычными, то мне кажется, что правильнее было бы все-таки допустить и внедрить в жизнедеятельность Украины двоязычие. Тем более, что мы в своей предвыборной программе, ну, у нас есть такие наши, будем так говорить, ну, не законопроекты, а предложение все-таки сделать русский язык вторым государственным, но для того, чтобы это не было, допустим, инициатива только отдельной группы людей, мы предлагали и предлагаем решить этот вопрос на всенародном референдуме. Мы проводили свой народный референдум опрос вот перед выборами. И из опрошенных 80% готовы поддержать этот, это двуязычие в Украине. Референдум про мову, це лише на рівні розмов, чи ви вже, власне, готуєте підґрунтя для того, щоб зініціювати такий референдум? Я Як думаю, що... Збір підписів за... Ми поки підписи не збираємо, ми просто говоримо, що це має вирішувати народ. Народ своими голосами на референдуме. То есть, это, ну принят у нас закон о языках, он все-таки односторонне отображает проблему, потому что ну, он дал возможность отдельным регионам вводить как официальный русский язык. А поскольку это российскую мову. Да, да, и венгерская, и татарская мова в отдельных регионах. Это ну, получается, что этот вопрос актуальный. но мне бы не хотелось, чтобы опять же на, на флаг первых вопросов и национальной идеи, как это делает оппозиция, они выносят этот главный вопрос язык. У нас национальная идея должна быть сейчас идея поднятия экономики, перестройки социально-экономических отношений, потому что э русский или украинский язык не поднимет ни социальный статус, ни социальное положение, ни ні другое положение именно работающего человека в Украине и просто гражданина Украины. питання мови напевно я не випадково саме цікавлюся почути точку зору комуністів. Оскільки є неофіційна інформація, що комуністи в парламенті для себе прийняли таке неофіційне зобов'язання розмовляти лише російською мовою робити виступи російською мовою чи Правда, це чи дійсно було таке неофіційне рішення прийнято на рівні фракції або на рівні окремих народних депутатів? Затідаже ні поднімався цей вопрос. У нас наши депутаты обсуждают вопросы, и разговаривают тем языком, который им удобен в данном случае. У нас нет категорического отказы от украинского языка или от русского языка. Да, у нас есть несколько депутатов, которые только на русском говорят, и возможно им придется выступать в Верховной Раде на русском языке. Я боюсь, что... Ну, Опозиція, яка звикла стучать ногами, не дасть висказати, даже якщо це буде професіональне мнение, міння спеціаліста, може не дать виступить. Вот ну, тобто, все-таки питання мови із якою мовою виступати в парламенті, ви вважаєте, що потрібно якимось чином закріпити на правовому рівні або хоча б на рівні регламенту, тобто внутрішнього порядку Верховної Ради? Я бы считала, что это что должно. Быть... Не... Вы знаете, я бы сказала, что это, это вопрос этики и воспитанности депутатов. Мы же прекрасно знаем, что оппозиционеры хорошо понимают русский язык, но при этом они позволяют себе высказывать такие мнения. Но ну, если известный вам депутат известному нашему политику может сказать, что если ты говоришь на русском языке, то ты умственно отсталый, то я считаю, что это именно вопрос невоспитанности. нетичності. Не Тому, можливо, это должен быть какой-то или внутренний регламент или соглашение. Я не знаю, в каком виде можно принять это решение, но я бы именно вот на на уровне интеллигентности отнесла этот вопрос. Оля Левченко, народний депутат України, представник фракції комуністів в парламенті, була гостем нашої студії. Дякую вам за те, що прийшли до нас. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з парламентським джемеровим політику. Зрозуміли.